І всім васапчик, друзі! Сьогодні в цьому відосі я вам покажу, як зробити прев'ю по G T A п'ять. Ось ви бачите приклад. Сьогодні в цьому відосі ми зробимо ось таке от прев'ю. Тому, друзі, перед переглядом цього відосу, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк. Також, якщо у вас не вийде повторити це прев'ю, можливо, щось там буде погано, можливо, ну, таке все буває різне. Можете писати мені на Оліксі, я вам з радістю зроблю прев'ю. Тому всім бажаю приємного перегляду, ну а ми полетіли до відосу. Так, ну що ж, друзі, ось ми перемістили в фотошопчик. Зараз будемо створювати новий документ. Так, вписуємо сюди ширину тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пі. Ви спитаєте, чому не Full ейч ді? Тому що YouTube зжимає якби наше прев'ю. І тому, типу, виходить так, що типу, удобніше робити в сімсот двадцять пі і якість, ну, лишається нормально. Так, тут ми все робимо піксель, сантиметр, пікселі. І тут роздільну здатність ми з вами ставимо сто вісімнадцять. Так, ось у нас виходить такий білий фон. Так, розблоковуємо. І зараз ми кидаємо картинку з G T A п'ять. Ось такий у мене персонаж буде. Так, давайте розширимо. В різних фотошопах по-різному. У мене Photoshop двадцять другого року. Е, в деяких, коротше, фотошопах нижче приходиться зажимати Shift, щоб з пропорціями розтягувати. Тому що якщо зараз зажму Shift в себе, от що ви бачите, в мене виходить. Отака от темка. Так, тому ось так ми робимо. Давайте зараз розширимо наш, нашого персонажа. Ось тако буде. Так, і ви спитаєте, як же нам його відділити від нашого фону. Так, цим ми видаляємо цей шар. Так, беремо з вами в руки перо і почнемо зараз тако вирізати по контуру. Ви спитаєте, чому не, е, якби чарівною паличкою. Тут вибір суб'єкта, воно вирізає нормально, але, е, по бокам якби виходить таке, знаєте, розмитий типу, фон, і воно так, ну, так собі виглядає в цілому. Тому я завжди, ну, вирізаю пером. І, до речі, щоб повернути на от таку картинку, як я, зажимаєте R, і все. Далі Enter, і все, в принципі. Так, ось ми вирізали. Тепер ми це все зв'язуємо. Давайте спочатку розвернемо, щоб все було нормально. Так, ось таке в нас виходить. Знову беремо перо, нажимаємо праву кнопку миші, зробити виділення. Ось так, як в мене все робимо. Окей. Тепер дивіться, у нас виділився персонаж. Зажимаємо контрол G. І як ви бачите, наш персонаж відділився від фону. Так, дивіться, як ось цього все забрати. Зажимаємо контрол, нажимаємо ось тут на шарві нашому, так? Тепер ми переходимо сюди, чарівну паличку і нажимаємо виділити і додати маску. Вибираємо тут другу ось цю фігнюшку, беремо прозорість на сто і просто ось тут отако мастимо. Опа.
Як ви бачите, вийшло доволі таки непогано. Не ідеально, звичайно, але це все, ну, буде прибиратися, тому що, ну, поверх, звичайно, що ми накладаємо контурне світло, я зараз покажу, як його робити. Так, нажимаємо ОК, беремо контрол G знову ж таки, і оцей слой видаляємо. Ось що у нас з вами вийшло. Тепер давайте фон. Фон ви, звичайно, можете любий вибрати, але, ну, я візьму цей, що, ну, був на персонаж на ньому. Ось цей фон, звичайно, ви можете взяти любий. Так, далі ми, нам, нам треба залити цей фон. Ми ось тут створюємо новий, якби, шар. Потім вибираємо заливку і візьмемо ось такий ось червоний темний колір. І беремо тип на накладення. Ось такий во. Затемнений. Так, далі ми створюємо ще новий шар. Беремо кість. Вибираємо ось цю саму першу. Беремо десь, я не знаю, вісімсот давайте візьмемо. І якийсь такий оранжевий колір, ось такий, так. Опа, як ви бачите, ось таке у нас ззаді персонажа буде світіння. Так, далі ми створюємо ще один шар. Робимо приблизно чотириста пікселів, вибираємо білий колір і робимо ось тако взаді персонажа. Беремо тип накладення, яскраве світло. Так. І тут непрозорість ми беремо десь, ну, шістдесят відсотків хай буде. Ось таке. Так, далі ми нажимаємо на нашого персонажа, як ви бачите, він якийсь тусклий. Ну, якось так собі виглядає. Нажимаємо на наш шар з персонажем. Беремо фільтр, фільтр Camera Raw. Так, ось таке в нас відкривається, беремо основні. І тут експериментуємо. Зараз я приблизно настрою так, щоб це виглядало більш-менш. Так, ось що в мене вийшло. Дивіться, він став світліший, трошки контрастніший, і це стало виглядати трошки краще. Так, далі ми будемо створювати контурне світло, тобто обводку біля нашого персонажа. Створюємо новий слой, новий шар, вибачаюсь. Беремо чорний колір, заливаємо, беремо тип накладення екран, створюємо ще раз новий слой, беремо, зажимаємо Alt і ось так от його накладуємо на поверх чорного. Тепер беремо бібліотеки, ой, коригування, мапа градієнта і беремо градієнт. Так, що ми робимо? Ми беремо, якщо у нас оранжевий, ми беремо такий типу світліший, приблизно щось таке. Ось такий у нас градієнт виходить. Нажимаємо ОК, беремо тип накладення лінійний затемнювач і зажимаємо Alt. Так, тепер ми беремо, переходимо на цей шар, беремо нашу кість, вибираємо стандартну кість, робимо, робимо приблизно п'ятнадцять, чотирнадцять, давайте чотирнадцять візьмемо і ось тако зробимо нашу кість. Зглажування ставимо двадцять дев'ять, це все по сто. Далі вибираємо колір ось такий во приблизно. Так, навіть трохи жирніше його зробимо.
Хопа, як ви бачите, все доволі таки ідеально є. Навіть тут трохи світліше. Трохи зіжмемо його і... Опа. Як ви бачите, все виходить. Так, дивіться, ось таке ми намалювали. Це все малюється від мишки, щоб повертати знову ж таки наш холст, скажімо так, зажимаємо R, повертаємо і потім просто вибираємо на, на наш інструмент. Так, тепер дивіться. Беремо палець, інструмент палець, так як так робимо як з кістю, ось тако його зжимаємо легенько. Вибираємо розмір під ваш. Коротше, вибираємо розмір, який ми хочемо. І ось тако шарпаємо потихеньку наш контурне світло, тако, щоб було. Так, не завжди може ідеально виходити, звичайно ж таки, нажимаємо контрол зет, вертаємо назад. Так, ось що в мене вийшло, ось таке во. І далі все по тій самій схемі. Зараз я оце все обведу і покажу далі вам, як зробити волосся. І так, друзі, дивіться, що у нас з вами вийшло. Ось таке от контурне світло. Вийшло доволі таки непогано. Так, бувають деякі моменти. Якщо білий типу персонаж, наприклад, якась біла сорочка, от як тут частина біла, воно ось тако зливається і виходить дуже погано. Я не знаю, чесно, як це фіксанути. Можливо, його можна фіксанути, знаєте як? Дивіться, дивіться, беремо, заходимо на шар з персонажем, створюємо новий шар, зажимаємо Alt, нажимаємо ліву кнопку миші. І ось тут беремо такий чорний колір, беремо кість чорного кольору і ось тако затемняємо. Бачите, і вже трошки по-інакшому воно виглядає. Ось, дивіться. Так, далі з приводу голови. Як зробити волосся. Ми створимо новий шар, ось тут, во, в цих трьох шарах посередині, ще один. Так, і в мене є, в мене є тут спеціальний пензель, волосся.
Так, нажимаємо на нього, беремо тут, і динамічна форма забираємо. Чесно, він такий собі. Такий собі, ну, не супер прям крутий. Звичайно, ви цей пензель можете знайти в інтернеті, але якщо я, я знайду, де я брав, то що я чесно вже не пам'ятаю, де я брав. Якщо знайду, я залишу посилання в описі на ось цей пензель. І так, ми просто вибираємо цей пензель. Так, дивіться, ось цього ми можемо ворушити, тобто в різні сторони це різний кут, так? І дивіться, ми вибираємо такий кут, під яким буде йти наше волосся. От, наприклад, низ, як тут, і тако малюємо хоп-хоп-хоп. Якщо воно його забагато, ми такою ж, ну, звужимо, скажімо так. І ось що у нас з вами вийшло. Можемо залишити і так. Можна зробити, дивіться, ось тут, взяти непрозорість трошки меншу, воно вийде ось так, трошки слабше. А можна, дивіться, як зробити. Так, зараз ми поправимо кут. Тепер дивіться, можна взяти просто або розмиття, і просто тако легенько його підрозмити, не так сильно, як я, звичайно. Сила, давайте візьмемо. А так, сила, давайте навіть візьмемо чотирнадцять і тако легенько його підтерти, щоб воно не було так сильно не виділялося. Навіть можна взяти, вбавити трошки непрозорість. І ось що у нас виходить. Зараз підправимо штрихи, вибираємо слой з нашим персонажем, шар. І ось тут от чуть-чуть підтираємо ось такі, во, такі якісь е, ну, проблемки. Ось і все, дивіться, що в нас з вами вийшло. Далі, дивіться, ще можна зробити світло на щоках. Заходимо у цих вже чотири слої, шари, створюємо ще один шар. Так, вибираємо саму просту кість, ось цю саму першу. Так, вибираємо ось цей колір і дивіться, нажимаємо просто сюди, беремо потім палець. І так само пальцем ось тако його розтираємо. Щось типу такого. О, дивіться. Так, щоб, ну, воно дуже сильно жорстко б'є, мені здається. Ну, не то, що б'є, просто дуже так виділяється. Беремо, так, беремо просто ластик і тако легенько стираємо. Хоп. О, дивіться, що у нас вийшло. Тепер створюємо ще один шар. І також будемо це зліва робити. Чому ми створимо новий шар, а не робимо все, ну, на одному? Дивіться, просто коли ми будемо зараз е, якби, е, цим пальцем стирати, ми будемо зачіпати і це. І тобто це буде вже, ну, не так дивитися нормально, як могло би дивитися. Так що ось так виходить. Так, ось що у нас з вами вийшло. Тепер переходимо до створення тексту. Так, тут просто робимо новий шар, зараз ми його видалимо. Так, дивіться, беремо текст. Як зробити. Ні, просто беремо. Робимо Так, прев'ю по G T A п'ять. Так, дивіться, у нас тут з вами така біда. Друзі, якщо що, шрифт назветься Bebas Neue Pro Semi Expanded Extra Bold Bold. Коротше, ось такий воно шрифтик, кому цікаво. Далі ми, у нас відкривається такі властивості, текстовий шар. Тут ми вибираємо G T A, ну типа G і T. І ось що в нас з вами виходить. Одна ось ця настроєчка вже виглядає по-іншому наше прев'ю. Так, далі беремо, підганяємо все це по розміру. Ось так. Ось що в нас з вами вийшло. Так, тепер ми виділяємо цих два текста зажатим контролом. Переносимо їх за персонажа, але вище, якби нашого цього світіння. І беремо ось таку. І зажимаємо контрол. Беремо сюди на цю квадратик, націлюємося і тако тянемо його вверх. І от що з нас виходить, дивіться. Так, далі ми, друзі, переходимо до створення текста, нажимаємо лівою кнопкою миші два рази по тексту. Нас вибивають настройки. Так, беремо перекриття кольору білий ставимо, фаска та рельєф. Так, тепер ми робимо все так, як в мене. От тако навіть. Давайте зробимо ось це. Так, дивіться, друзі, щоб вийшло таке, як в мене. Таке наполовину розділена така хвиля. Так, все ставимо як в мене. Глибина на максимум, розмір двісті п'ятдесят, пом'якшення нуль, кут дев'яносто чотири шістнадцять і контур ось такий во. Це який у нас виходить п'ятий. Екран біле, множення тринадцять. Так, далі беремо тінь. Ось така у нас тінь, настройка такі тіні. І далі беремо ще одну тінь, внизу буде така от червона. Так. Так, ось як у нас все виходить, друзі. Далі ми нажимаємо праву кнопку миші, беремо копіювати стиль шару і беремо праву кнопку миші, вставити стиль шару по G T A п'ять отут. Так, далі ми робимо те саме з прев'ю, але ми зараз прев'ю перекрасимо в оранжевий колір, щоб воно трохи виділялося. Ну, не, не буде же весь текст просто білий. Так не цікаво. Так, приблизно оранжевий. Так, беремо фаска та рельєф, чуть-чуть поменше робимо, біле, білого трошки теж менше. І зараз трошки зробимо по-іншому його. Так, беремо трошки поміняємо, давайте зараз колір.
Ось що в мене вийшло. Так, тепер настройки до нашого оранжевого тексту ось такі во. Перекриття кольору ось такі во у нас номер якби кольору. І дивіться, що у нас з вами вийшло. Вже виглядає непогано. Так, зараз я зайду в один G F X Pack. Там, ну, типа з ефектами, з цими всіми вирізками. Так, беремо партікли і ось це во кидаємо сюди, дивіться. Це все можна в інтернеті, звичайно, знайти. О, дивіться. Вже виглядає цікавіше. Так. О. Беремо трохи непрозорість по-іншому. О, все. Вийшло доволі таки непогано. Також, якщо виділяється у вас задній фон дуже сильно, ми можемо за... Ми можемо з вами розмити. Заходимо на наш самий фон, беремо фільтр, розмиття, гаусове розмиття. І трошки тако розмиваємо. Опа, все, дивіться, тепер воно вже не так сильно виділяється. Так, далі що ми робимо? Нам треба зробити цвітокорекцію, якби кольорокорекцію, скажімо так, так. Тепер дивіться, ми створимо новий шар, вище, саме вище всіх цих шарів, так? Але до того ми не забудемо це все, звісно, зберегти. Так, беремо зберегти. Окей. Тепер дивіться, ми нажимаємо праву кнопку миші. Беремо об'єднати видимі. Тепер дивіться, у нас це все, ці всі шари, вони об'єдналися в один. Тобто оце у нас одна фотка. Далі ми переходимо в фільтр. Фільтр, корекція рав. Так, зажимаємо Alt і кольосико мишки, і ми можемо якби рухати. Так, і зараз я попробую налаштувати, ну, коротше, зробити цвітокор. Так, дивіться, друзі, ось таке в мене вийшло. Звичайно, ви цей пресет можете зберегти. Заходимо в ці три крапочки, створити стиль. Пишемо, наприклад, два два два, без різниці. І потім заходимо ось сюди. Ось ці два кружочки. Беремо користувацькі стилі. І ось наші користувацькі стилі, якби тут є. Так, оце виглядає більш-менш непогано два два. Тепер дивіться. Також, що можна зробити з ефектів, зернистість. Дивіться, що таке зернистість? Ось таке во зернистість. Ну, ну, якщо ми трошки його додамо, воно буде виглядати якось, ну, краще, як по мені. Ось таке у нас вийшло. Далі ми беремо файл, експорт, просто там вже експортуємо, якось називаємо і все. Прев'ю готове.
Я думаю, друзі, P S D-шку цієї прев'юшки я залишу в описі під цим відосом, тому хто хоче скачати, будь ласка. Тому, друзі, всім дякую за перегляд цього відоса, хто дивився до кінця. Велике вам дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви реально подивилися і ви не можете це зробити, повторити, у вас виходить погано, ви можете, звичайно, заказати в мене дизайн. п'ятдесят гривень прев'юшка коштує поки що, не знаю, я не знаю, поки що не планую міняти ціни, ну, не знаю, мож, можливо, в майбутньому поміняються. Тому, хто подивився, але в нього, ну, взагалі нічого не виходить, можете мені писати. Так що, всім дякую за перегляд, друзі, всім удачі, всім пока.